Співрозмовниками для Москви можуть стати французький президент Еммануель Макрон або британський прем'єр Кір Стармер. Втім, глава британського уряду, за даними ЗМІ, переговори з Путіним проводити не планує. Тоді як у Парижі кажуть, Макрон готовий взяти на себе цю роль, коли настане час. І зазначають, поки що про це не йдеться. Раніше західні лідери заявляли, що Європа також має бути представлена на переговорах про мир між Україною та Росією. Наразі три десятки країн світу, які беруть участь у коаліції охочих, готують варіанти моніторингу перемир'я та обговорюють потенційну миротворчу місію. Торговельна війна Трампа з нафтовими наслідками. На тлі нових мит США та відповідей на них ціна нафти Brent обвалилася до мінімуму з 2021 року. І це може мати сумнівні наслідки для російського бюджету. Наразі ціна нафти Brent трохи більша як $64 за барель. Востаннє нафта була такою дешевою у серпні 2021-го. Причинами таких цін експерти називають щонайменше два фактори: торговельну війну Трампа і плани організації країн-експортерів нафти збільшити видобуток. Обвал на світовому ринку, за прогнозами, має вплинути і на зниження цін на російські сорти нафти, а відтак і на зменшення прибутків до російського бюджету, з якого фінансують війну. Нові тарифи Трампа підривають виробництво американської зброї. Як пише видання «Політіко», тарифна програма може зашкодити ланцюгам поставок, які Вашингтон випрацьовував десятиліттями. Зокрема, під загрозою можуть опинитися успішні програми з виробництва винищувачів F-35, над якими разом працюють два десятки країн. Чи ж проєкти протиракетної та протиповітряної оборони з Норвегією та Ізраїлем. Також, зазначає видання, нинішня тарифна програма, ймовірно, призведе до замороження американської зброї і ускладнить міжнародні зусилля з протидії Китаю. Зміни у виробництві американської зброї можуть вплинути і на Україну, адже раніше у межах допомоги Вашингтона було передбачено укладення довготривалих контрактів із американськими оборонними компаніями на виробництво та обслуговування озброєння, військової техніки і боєприпасів для нашої держави. Дружина Буданова таємно лікувалася після отруєння у Сполучених Штатах. Про це в соцмережі X написала журналістка Кеті Лівінгстон, яка висвітлює війну в Україні. За її даними, Маріанна Буданова приїздила до Штатів у грудні 2024-го, більше ніж через півтора року після хімічного отруєння, ймовірно, миш'яком та ртуттю.
Сам інцидент стався у листопаді 2023 року. Дружині очільника української розвідки діагностували тоді отруєння важкими металами. Вона вижила і пройшла перший етап лікування, однак наприкінці 2024-го знову серйозно захворіла. За словами експертів, це звичайна картина при таких отруєннях. Тоді, як повідомляє Кеті Лівінгстон, американські військові лікарі попросили її приїхати на лікування. В Україні такі можливості обмежені. Журналістка також повідомила, що учасники Bellingcat та Інсайдер працюють над розслідуванням про це отруєння. Підозрюваних у теракті в Дніпрі досі шукають. Напередодні вранці в місті вибухнула машина посадовця. Чоловік та його дружина дістали поранення. За кілька годин потерпілий помер у лікарні. Вбитий 61-річний очільник лівобережної адміністрації міста Юрій Федько. Його авто вибухнуло на подвір'ї багатоповерхівки у спальному районі. Щойно чоловік увімкнув двигун. Більшу частину життя Юрій Федько присвятив освіті. 18 років очолював технікум у Дніпрі, потім керував районом та став депутатом міськради. 4 роки тому очолив лівобережну адміністрацію Дніпра. Його дружина – директорка коледжу, а син – вчитель фізики, один із переможців премії Global Teacher Prize.
Поліція розглядає три ймовірні версії. Це злочин, вчинений на замовлення спецслужб РФ для дестабілізації ситуації в країні, неприязні відносини потерпілого з можливим злочинцем, а також його професійна діяльність.
На Закарпатті судитимуть злочинне угрупування, яке приписувало психічні розлади військовозобов'язаним, аби ті могли виїхати за кордон. Йдеться про посадовицю ВЛК, двох психіатрів з Хустинської та Виноградівської районних лікарень, керівницю відділу Берегівського ТЦК та ще двох цивільних. Вони направляли своїх клієнтів до лояльних медиків, які ставили фіктивні діагнози, а для правдоподібності навіть клали ухилянтів до стаціонару. Це з'ясували правоохоронці. На підставі підроблених документів посадовиця ТЦК знімала чоловіків із військового обліку. Схема діяла з минулого літа. За послуги брали по 14 тисяч доларів з клієнта. Зараз кожному з шістьох затриманих загрожує до 10 років тюрми.